П'ять болючих фактів про hoi чотири. Коли вперше відкриваєш ядерні бомби в hoi чотири, ти думаєш про стратегічний баланс. Вже через п'ять хвилин вирішуючи, а що буде, якщо я кину її по столиці СРСР.
Я говорю, стой тут.
Понял. Я, я такий говорю, понял.
Іноді hoi чотири це не про Другу світову, а про те, як ти третю годину обираєш портрет генерала, щоб він під сеттинг підходив. Ти просиш у союзника допомогу, а він урочисто надсилає п'ятнадцять старих рушниць, одну вантажівку без коліс і літак, аби було на чому тікати. Увімкнув Ironman і тепер граю без сейвскаму. Все як є. Проте я швидко зрозумів, все, що тут є, біль. Коли вперше бачиш, що повстанці піднялись в твоєму тилу, це лякає. Коли в двадцятий раз ти такий: ой, знову ці діти уваги просять. Оце настрою ті гарні зони, кайфуй, ну кошмар якийсь, ну от. Як оце розібратись, я не придумав, чим закінчити. Просто став лайк.